Якщо тебе цікавить питання, чи варто написати першій, після якоїсь сварки, непорозуміння, тоді це твій розклад для тебе. Отже, подивимося, чи варто написати першій. Для кого цей розклад? Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Так, для королеви мечової. Це близнюки, Терези, Водолії, елемент повітря. Холодна така, не любить проявляти емоції, показувати, можливо, зовні холодною виглядає, відгороджується від оточуючих. Дуже любить логічно мислити і все обдумає перед тим, як щось зробити. Так, у тебе, якщо ви чоловік, це ви можете знаходитись в таких холодних енергіях. Мечова королева підходить і чоловікам, просто в такому більш спокійному стані. По п'ятірки кубків знову згадуєте щось неприємне і виходите з цього неприємного, те, що коли вам зробили боляче, те, коли ви щось втратили дороге вашому серцю, ви виходите з цього питання, можливо, хтось вам допомагає, виводить вас з цього, з цієї ситуації, з цих енергій, можливо, ви самі виводите себе з неприємних енергій, побули трішки і хватить. Дійсно, відгороджуєтесь від емоцій, знову ж таки, або не любите проявляти їх на публіку, або вони вам заважають зараз прийняти дуже важливе для вас рішення, яке треба прийняти швидко, тому ви і прибираєте свої емоції. Швидко на благо всієї сім'ї, на благо, ну, щоб бути щасливою, і щасливі члени сім'ї були, якщо у вас є сім'я. Отже, чи варто тобі робити перший крок, тобто написати йому перший? Давайте подивимося. Чи варто тобі це зробити? Карти нові ледь-ледь тримаються. Так, ти розбита, ти переживаєш дуже через те, що ви перестали спілкуватись, можливо, дійсно наговорили одне одному вбивчу якусь інформацію, неприємні слова, які вразили прямо в серце. Не розумієш, як далі діяти, чи буде діяти він. Так, чи варто робити тобі перший крок? Паж жезлів. Проявиться, проявиться. Е, можливо, теж не розуміє, варто проявлятися чи ні, чи образилась ти на нього, але по пажу жезлів буде проявлятися, є на це великий шанс.
Так, з чим буде йти до тебе? З чим проявиться? Яким чином, можливо, проявиться? Як король пентаклів. По пентаклям це телець, діва, козиріг, знак землі, прагматичний, любить землю, любить все матеріальне, любить задовольняти своє тіло всіми матеріальними потребностями, такими як ще й гроші. Вміє вже заробляти ці гроші, оточив себе комфортними речами, машина, квартира, дача. Буде проявляти свої емоції, сповнений буде емоціями до тебе, але трішечки не розумітиме, от як йому або діяти, або як проявлятися до тебе. Тут знаходиться або емоційно намагається, можливо, інтуїтивно діяти по зову серця, але зараз очікує, очікує. А чого ти очікуєш? Чого він очікує? Угу. Він чекає моменту, коли ти будеш в гарному настрої, можливо, після зустрічі з подругами. От чекає, щоб проявитися до тебе, саме коли ти йому не даси отворот-поворот. Давай подивимося, що вийде, якщо ти зробиш перший крок. Хоча він тут планує зробити сам перший крок. Що вийде, якщо ти не дочекаєшся, зробиш перший крок? Він переможе. Він переможе. Ви граєте в мовчанку. Ви граєте в мовчанку, хто перший здасться, чи що? Він переможе, він хитрить, він давно хоче до тебе проявитися, він хоче тобі написати, він хоче з тобою зустрітися. Він бачить тебе такою вогняною енергією. Можливо, ти лев, овен, стрілець. Можливо, ти очікує, очікує на результат. Щось запускає в твою сторону, якісь флюїди, скажімо так, да, якісь дії такі незначні. І дивиться, як ти відреагуєш. Але ти для нього харизматична, ти для нього сексуально приваблива жінка. Він бажає тебе, він, ну, от розцвітає коло тебе. Давай пораду, як тобі себе з ним вести. Стабільно радій життю, те, що відчуваєш, так себе й веди. Тобто не треба ні мечовою будь, як ти там випала, холодною, ні. Показуй те, як ти себе відчуваєш внутрішньо. Це не означає розкрити душу, прямо голити. Ні. Просто те, що відчуваєш, те й показуй. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.